Звичайно, це не просто така залізобетонна аргументація. І тут уже мова не йде там бити по Москві, не бити по Москві. Тут мова йде про те, що ті діпстрайки, які відбуваються завдяки українським далекобійним дронам, це ж може перейти абсолютно на інший рівень. І якраз за рахунок от такої ракети, як «Фламінго», звичайно, це буде просто страшенний удар безпосередньо по російських тилах. Тому я думаю, що це важливий переговорний навіть козир. І коли Трамп знову буде казати: «Зеленський, в тебе немає карт на руках», ну я думаю, що карти є. І дуже серйозні.
Це «Фламінго» – ракета, яка може долати понад 3000 кілометрів. І хоча це єдина оприлюднена інформація, для фахівців цього достатньо. Кажуть, таких ракет загалом у світі небагато. Аналітики одразу ж відзначили її подібність до крилатої ракети FP-5 Millennium британсько-еміратської компанії Millennium Group. Цю модель компанія презентувала ще в лютому цьогоріч. Вона може розвивати швидкість до 950 кілометрів за годину. Розмах крила 6 метрів, а вага бойової частини – 1 тонна. Зазначають, що у повітрі понад 4 години. «Фламінго» або ж FP-5 перевершила навіть американський «Томагавк».